Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як працює внутрішня навігація на нашому новому коліні Evolution Medialpivot. Отже, відкриємо канал, поставимо інтрамедулярний стержень. Вставляємо інтрамедулярний стержень з правим блоком, надягаємо навігацію, зафіксовуємо на стержні важелем на ковзанні впереду дозаду от цим фіксатором. Окей, у нас він зафіксований. Що ми можемо далі зробити? Далі ми можемо мати регулювання заднього ухилу по спилу. Як бачите на шкалі, ми маємо від нуля до десяти градусів варіант регулювання. Ось я буду регулювати і бачите, як міняється положення резектора. Стандартний імплант має три градуси свого кіля до плато. Але у випадках, коли це необхідно, можна збільшити його в залежності від ситуації. Ми його виставимо на стандартні три градуси і встановимо піни. Піни ми встановили. Для того, щоб зняти навігацію, ми знімаємо слоник, відкручуємо фіксатор блока, стержень. І дивимося, скільки ми знімаємо. Інколи потрібно скоригувати нахил на варус чи на вальгус в зв'язку з викривленням каналу. Для того, щоб це зробити, потрібно відпустити викруткою легенько фіксуючий болт і зробити корекцію, яка дозволяє робити до трьох градусів. Після того, як ви відновили механічну вісь, фіксуєте легенько. Фіксуєте легенько пальцями.
Далі розбирається і робиться спил. У випадках, якщо потрібно зробити коригування глибини, для того, щоб це було швидше, або ж у випадку, коли вам потрібно шість міліметрів зробити, а не чотири, а десять забагато, то ви маєте збоку тут шкалу два міліметри і регульовочною шайбою ви задаєте ту висоту спила, яка вам необхідна. Дякую за увагу.